Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 10 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів п'ятеро людей загинули, 11 постраждали. У селищі Старий Салтів загинули 49-річний, 66-річний чоловіки, постраждали чоловіки 37, 38, 41, 43, 47, 48 років та двоє 39-річних чоловіків. У селищі Борова постраждав 68-річний чоловік. У селі Верхня Самара Близнюківської громади постраждала 67-річна жінка. У селі Подоли Курилівської громади загинула 70-річна жінка, постраждала 68-річна жінка. У селищі Куп'янськ-Вузловий Куп'янської громади загинули 68-річна жінка та 69-річний чоловік. Також медики надали допомогу 27-річному чоловіку, який постраждав внаслідок вибуху невідомого предмету в лісі біля села Боголюбівка Куньївської громади. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Одна ракета тип встановлюється, 7 ракет РСЗВ, 1 КАБ, 2 БПЛА типу «Герань-2», 1 БПЛА типу «Ланцет», 3 FPV-дрони, 5 БПЛА тип встановлюється. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Богодухівському районі в селі Івашки пошкоджено багатоквартирний будинок. У Куп'янському районі в селі Іванівка пошкоджено автомобіль. У Лозівському районі в селі Верхня Самара пошкоджено приватний будинок. У Чугуївському районі в селі Коробочкине пошкоджено цивільне підприємство. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 23 людини. Залишилося 17 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 14 272 людини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 28 оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Чугуївському та Куп'янському районах області. Вночі у селі Коробчине Чугуївського району ворожі ударні безпілотники здійснили атаку по території сільськогосподарського підприємства. Горіли складська будівля та автомобілі на загальній площі 34 квадратних метри. Постраждалих немає. Вчора внаслідок побутової пожежі у селі Куп'єваха Куп'янського району горів одноповерховий житловий будинок барачного типу на площі 150 квадратних метрів. На місці пожежі виявлено тіло чоловіка 1997 року народження. 7 грудня поблизу села Боголюбівка Кунівської громади Ізюмського району внаслідок підриву на невідомому вибухонебезпечному предметі постраждав 27-річний чоловік. З вибуховим пораненням госпіталізований до лікарні.
За даними Генштабу ЗСУ, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили 4 атаки противника в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 2 атаки загарбників. Наші оборонці відбили штурмові дії противника в бік Піщаного.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.